Одне з найбільш вражаючих атмосферних явищ – гроза. Уявляєте? Темні хмари, блискавки, що розсікають небо, потужний гуркіт грому. А ще дощ, що ллється, як з відра, чи навіть град. Так, це не просто красиво, це неймовірно могутнє і водночас небезпечне видовище. А тепер уявіть собі місце, де гроза – це не просто явище, а справжнє шоу природи. Таке існує. Найкрасивіша гроза у світі – блискавки Кататумбо. У Венесуелі, над озером Маракайбо, відбувається щось неймовірне. Тут, у гирлі річки Кататумбо, блискавки спалахують так часто, що це називають вічним штормом. Уявіть, сто сорок днів на рік, по десять годин безперервно, небо розривають тисячі розрядів. Іноді їх частота досягає двадцять вісім нуль нуль блискавок на годину, це ж майже кожну секунду. Чому так? Все через унікальне поєднання рельєфу, вологості та вітрів. А ще ці блискавки не просто білі, вони можуть бути червоними чи помаранчевими через особливі речовини в повітрі. Дивовижний факт – грім, якого не чути. Ви думаєте, що під час такої грози весь час лунає гуркіт? А ось і ні. Через те, що блискавки над Кататумбо так яскраві, їх видно за п'ятсот кілометрів, а ось звук часто просто не доходить. Тому місцеві жителі іноді бачать лише беззвучне світлове шоу. Історичний маяк. Ці блискавки не просто гарні, вони врятували Венесуелу. У шістнадцятому столітті вони розкрили план пірата Френсіса Дрейка, освітивши його флот. А під час війни за незалежність вони допомогли розгромити іспанські кораблі. Тепер блискавки Кататумбо навіть на гербі штату Сулія. Де ще бувають неймовірні грози. Якщо Кататумбо – це вічний шторм, то в інших куточках світу теж є свої рекордсмени. Багор, Індонезія, тут грози триста двадцять два дні на рік. Тороро, Уганда, двісті п'ятдесят один грозовий день. Медведицька гряда, Україна, місцева аномальна зона, де блискавки теж не рідкість. Висновок – краса і сила природи. Грози можуть бути страшними, але вони – одне з найбільш захопливих явищ на планеті. І якщо коли випаде нагода побачити блискавки Кататумбо, не пропустіть. Бо це справжнє диво природи. А ви коли-небудь бачили неймовірно сильну грозу? Діліться в коментарях.